Бестселер нашого магазину, бомбезний колір, підходить практично всім. Це в нас такий білий з золотим. Дуже гарне глянцеве покриття. Берете в руку і реально не хочеться його віддавати. Класний фен. На 5 насадочок. Довжина шнура 2 метри 70 см, кому потрібний довгий шнур. Насадочки всі йдуть в колір. Бо зараз я покажу так більш. Ось дифузор. Виконання класне. Докомплектувати можна насадочки на локони. Маємо з золотистими перемикачами. Підійде класно для цього фену. Далі щіточки можете собі замовити. Янеків оригінальні щіточки, реально класні. Масажують голову, продувається, зачіски з ними робити просто класно. Це моя жінка так каже, то я їй вірю, так що воно буде реально класно. І маємо такі сумочки, є в нас широкий вибір, тут хіба кілька показано. Та й так само є ще така.